Вас вітає Кам'янський ліцей з початковою школою та гімназією Арцизької міської ради. Давайте знайомитись. Я вчитель початкових класів Топор Світлана Іванівна. А це члени нашої шкільної родини, мої маленькі мотиватори, учні другого класу. У 1992 році закінчила Ізмаїльський педагогічний інститут. І з 1993 року розпочала свою професійну діяльність в даному закладі. 29 років промайнули як один день. З самого початку свого професійного шляху підкреслила для себе правильність власного вибору. Адже навчати, розвивати, виховувати дітей – це є моїм життям. Життям, яке сповнене дитячими посмішками, щирістю, любов'ю, допитливістю та жагою до пізнання нового. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Маленькі здобувачі освіти нової української школи – це особистості, які потребують абсолютно нового підходу до навчання. У своїй діяльності реалізую педагогічну ідею впровадження інноваційних технологій в початкових класах як засіб розвитку інтересу учнів до навчання. Розвиток пізнавальної активності є і результатом, і необхідною умовою шкільного навчання. Успіх у свідомому опануванні шкільної програми залежить від творчої активності учня на уроці, вміння доказово міркувати, обґрунтовувати свої думки, вміння спілкуватися з учителем. Разом з дітьми ми досліджуємо, експериментуємо, вивчаємо, спостерігаємо, створюємо спільні проекти. Разом вчимося співпрацювати та взаємодіяти. Разом пізнаємо та відкриваємо світ. У своїй професійній діяльності переконалась, що ефективне навчання неможливе без пошуків шляхів активізації пізнавальної діяльності учнів. Тільки вчитель, який шукає розвитку та йде в ногу з часом, здатний зрозуміти своїх учнів і бути їм цікавим. Значною мірою досягаю цього, використовуючи сучасні інноваційні технології, а саме інформаційно-комп'ютерні технології, ігрові технології, технології інтерактивного навчання, технології розвитку критичного мислення, технології інтегрованого навчання, технології особисто орієнтованого навчання. Дуже подобаються дітям проєктні технології, технології проблемного навчання, технології розвивального навчання.
Поєднуючи інноваційні технології під час проведення своїх уроків, особливо яскраво проявляється мотивація учнів, потужна активність, динамічність, інтерактивність, новизна та зручність. Мої маленькі патріоти із стійкою громадянською позицією активно долучаються до волонтерської діяльності, допомагають нашим захисникам, виконують свою важливу місію – вчитися. Попри сирени тривог, блекаути, перебування в укриттях та складну ситуацію, вони немов дорослі адаптуються та серйозно ставляться до виконання своїх обов'язків, вірять та з нетерпінням чекають перемоги. Вважаю, результативність роботи вчителя – це досягнення його учнів, їхні перемоги та здобутки. І результат, який я бачу сьогодні у своїх дітях, це найкраща подяка за мою кропітку працю. Мої маленькі мотиватори надихають мене до нових звершень, вдосконалювати та розвивати нашу могутню країну разом.